У мене батько інвалід другої групи. Які документи йому потрібні для відстрочки у військкоматі?
Перелік документів є вичерпний і він зазначений у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Про що необхідно насамперед звернути увагу? Що відповідно до абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особи, у яких є наявні свої батьки або батьки чоловіка чи дружини першої або другої групи інвалідності, мають право на звільнення від мобілізації на особливий період. Для того, аби звільнитися від цієї мобілізації, вам необхідно до територіального центру комплектування подати пакет документів, які підтверджує наявність у вас такої підстави. До цих документів належать: перше, це копія ваших паспортів, тобто вас і ваших батьків. Того з батьків, у кого є група інвалідності, перша або друга, наголошую на тому, що третя нам не підходить, вона стосується тільки дружин. Ідемо далі. Ці копії мають бути не нотаріально посвідчені, оскільки документи, які підтверджують особу, вони нотаріально не засвідчуються. Далі йде перелік документів, які ви додаєте нотаріально засвідчені копії. До них належать свідоцтво про ваше народження, тобто в даному випадку, щоб підтвердити родинні зв'язки між вами та вашими батьками. Наступний документ – це пенсійне посвідчення особи з інвалідністю. Довідка до акту огляду МСЕК нам не підходить. Копія пенсійного посвідчення має бути нотаріально засвідчена. Якщо у вас немає пенсійного посвідчення, бо ви не маєте достатнього страхового стажу для оформлення пенсії, то в такому випадку ви можете оформити посвідчення про отримання соціальних виплат у зв'язку з інвалідністю через органи соцзахисту. І це посвідчення також підлягає нотаріальному засвідченню. Ну і при цьому, якщо, наприклад, вашої матері, якщо мама е, має групу інвалідності, в неї змінювалося прізвище від того, яке вказане у вашому свідоцтві про народження, то ви маєте ще взяти підтверджуючі документи, згідно з якими змінювалося це прізвище, і їх також нотаріально засвідчити.
Ці документи ви маєте подавати е, двома способами. Можете вибрати або прийти особисто до територіального центру комплектування і соціальної підтримки і подати заяву, до якої додати цей перелік документів. Зміст цієї заяви становить е, приблизно такий, що ви просите долучити до матеріалів вашої особової справи документи, які підтверджують наявність у вас підстави для звільнення від мобілізації, відповідно до абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цю заяву з цими додатками ви подаєте у двох екземплярах. Один екземпляр забирають із додатками у територіальному центрі комплектування, його реєструють, а на іншому вам ставлять відмітку про отримання такої заяви із додатками. Тобто вхідний реєстраційний номер, дату прийняття, підпис та прізвище тієї особи, яка прийняла у вас документи. Інший шлях точно е, такий самий пакет документів, тільки заяву в одному екземплярі і всі додатки ви направляєте через Укрпошту цінним листом з повідомленням про вручення. Це буде також належним чином повідомлення Т Ц К про наявність у вас підстави для звільнення від мобілізації. Ну і крім того, з цього питання може випливти ще одне. Чи необхідно ці документи надсилати тоді, коли ти повістку не отримував, чи обов'язково їх надсилати тоді, коли ти повістку отримав? У нашому випадку повістку, якщо ви отримуєте, у вас обов'язково виникає обов'язок сповістити Т Ц К і направити ці документи або з'явитися особисто. А якщо ви повістку про уточнення облікових даних не отримували, то це вже на ваш розсуд за власним бажанням.